Можна стати донором жира. Чули таку інформацію? Я ось почула сьогодні і така думаю, хм, куди писати, куди обращатися. Ну, а з другої сторони, ви ж розумієте, що навіть якщо ти станеш донором жира, в тебе будуть його викачувати, ти будеш думати, що це так прекрасно, мене його заберуть, і це все одно вважається втручання в організм. Ем, Я в майбутньому, знаєте, що хочу зібрати? Відгуки людей, які зробили собі е, втручання, там, хто пересаджував волосечко, хто робив собі носик, хто обрізав оце нависше веко. М- Мені дуже цікаво м, м, саме зворотня сторона. Як ви зараз себе почуваєте, чи ви не шкодуєте, що ви це зробили? Це я так на майбутнє. І на, наразі записую це відео, щоб зрозуміти, чи людям би цікаво було поділитися. Просто там дайте знати хоча б таким лайчиком, і я зрозумію, що можна зробити телеграм-канал і зібрати там всякі відгуки. Ну, знаєте, є некомпетентні люди, приходять і кажуть, да, мені треба різати все, що треба, ріжте. А потім шкодують, і про це ніхто не знає. Ну, про зворотню сторону е, цих втручань. Ну, ніхто ж не знає. Всі знають до і після. А саме зворотня нікому не відомо. Може, відомо, там хтось по чуть-чуть десь розказує своїм друзям, але мені б хотілося зробити такий, знаєте, м, більш масовий відгук людей. Ну, як оце в мене в хатках, як в мене в зубах, в телеграм-каналах. Ми б теж зібрали таке маленьке ком'юніті і могли б це м, обсуждати. І плюс ще могли б предотвращати якісь помилки е, людям на майбутнє.